Всім привіт, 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 привіт. Ну що у нас? Ще одна спроба котиків пройти у knockout stage, поборотись за вихід в плей-офф і там вже поборотись за дві тисячі, за тисячу євро, зайняти перше місце, отримати тисячу євриків на команду. Проти них зараз команда КОС. Не пам'ятаю, як вона повністю називається, але команда чехословацька. Там і чехи грають, і словаки. Респект бан! По Варусу одразу просто. Не дають пограти в Вовкодаву. Одразу Варуса забанили. Павло, не сумуй, не сумуємо. Орн в бан відправляється. Добре. Противний чемпіон, як саппорт, дуже багато танкує, вносить якусь дуже велику кількість демеджу. Жах, я каш... я кашляю і кашляю сьогодні. Вибачаюсь. А, другий бан. Дивимось. Дивимось, по кому ще один бан буде. Невже це буде Кайса або Вейн, або Твіч? Вуконга банять. Просто таких противних чемпіонів, які розвалюють непогано, да? Особливо Вуконг, як розганяє карту. Рамбл бан. Ну, там Гнара потрібно ще банити на червоному сайді. Не знаю, забанять, не забанять, але я би Гнара би теж вимикав би. Наутілус. Ось, ось це дивний бан, якщо чесно, Наута забанити, це дуже противно. <laughs> Все награвся Володя. Володя награвся Варусом. Зачем його забанили? Вай! Вау! І вони просто Гнара віддають на first pick. Будемо дивитись. Коркі з'являється, фіга собі, дратуті. А Гнара не бажаєте забрати, поки у вас він відкритий, і щоб ви його не віддали? Я, я нічого не буду радити, но вам дали такий великий подарунок зараз. Пікніть Ракана. Не, а, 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 а я не в курсі, там вміє Ракана грати? Джакс а, Оріана. Ну, бач, пікнули Аріану. Хоча гарна відповідь на Каркана, мені здається, ну все ж таки був би Зікс. Каркан набагато швидше починає настрілювати, і він якраз таки ще й на сайді буде стояти проти Аріани. А дратить от і Гнар. <clears throat> На Аріану три а, а, в Агрміт. Аріаночка. Зікс проти Орі норм зайшов би. Там проти ну, ну, Каркана Аріані треба стояти. С буде саппортом на міду, но Коркі Орі на сайді повинні бути.
Хм. Якщо нічого, ну, якщо там немає іншого нічого. Тут просто жадібний драфт іде у котиків. Вони і Джакса взяли, якому предмети потрібні з рівнем, Аріану взяли, як, якій теж потрібні предмети з рівнем. Я пропоную їм ще Кайлу взяти з Касадіном, і буде просто муа, персик. Не ходиш по льоду. Де я там ходжу? Та він в полі живий, який там лід. Ну це я біля річки живу, ну мешкаю. З вікна можна побачити. п'ятдесят метрів і річка вже. Шаю Сівірку забанили. Ля, як бояться Вовкодава. Вовкодав, ну просто крису не забанили. Бабу з арбалетом теж не забанили. В сутності є вікно. І балкон. І на балконі теж є вікна. М. Айсик просто не, ну, не в Сумах зараз знаходиться, тому в, ну, тому в мене вікна є. Ясік з'являється. О, Аріана Ясо, це цікаво, до речі. <laughs> І Шивану набирають. Вау. А хто там просив е, цього Естріаль, о, Ракана? От дивіться, от вам Ракан. Вовкодав на Аріані буде грати. Що це відбувається? Вау. <laughs> А, вітаю, Денис. Вовкодав, Аріана. Та пацани, де Ясік непогано зв'язки, думаю, зарішають. Там Райкан Гнар будуть ламати обличчя. Ламати воно весь тімплей. Багато контролю проти них взяли, плюс ще лисий є, який з флангу може вилетіти, пінка дати. Аріані обережно потрібно буде грати. Ну, зараз подивимось. Я звик, що вон Вовкодав грає, ну, Кайсою, влітає в беклайн, його там швидко вбивають. Зараз побачимо, в нього є захист у вигляді Маукая. Я не бачу лише однієї, одного, як Ясуо. Ясуо підкидання лише від Орі буде, да? Шивана, здається, не дає підкидання, вона просто всіх штовхає.
Джакс просто станеть, Маокай відкидає. Там підкидання є чи нема? Я не знаю, не пам'ятаю, як воно працює. Таймінги на дгагах мають рішати roam від Мау до Ясика. Зараз подивимося, як вони розіграють. Ну, я Шивану дуже радий побачити. Насправді, от Шивочка, вважаю, це топчик. Вважаю, зарішає. Вибачаюсь, ось так. Розставити. Три хвилини чекати потрібно все одно, тому... Оп. Оп. Оп і оп. О! Каркан на моднявому скінчику. Такий же скінчик буде цей на наступний сезон. Та Шивана і в брузера ламає обличчя. Цікаво, чому не Зікс? Вирішили Орі взяти. А Зікс просто з самого початку починає, ну, навалювати непогано, а Аріані все ж таки потрібні предмети. Рівень апнути, предмети апнути, купити. Зікс не слабкий. Для Зікса ще один поукер просто потрібен, а тут є Аріана, яка не, не буде працювати. Тут, ну, ну, тут для Аріани зв'язки шикарні. Ти можеш кинути, ну, кульку на Ясо і, і з Ясо дати ульт. Ти можеш кульку повісити на Маукая, з Маукая дати ультимейт. Шивана так само влітає, так само можеш дати ультимейт. І Джакс так само може зробити. Тут дуже гарно. Причому, що Шивана, що Джакс, ну, може всіх ну, в одному місці застанити, і ти туди не можеш дати ульту. Тут від Аріани дуже багато буде залежати. З іншого боку, є Рейкан, є Гнар, які стрибучі, там, дивіться, у нас там повкарь буде Езріаль, там повкарь буде Коркі, Гнар буде, буде бумерангами постійно спамити. В тімфайті якраз таки, ну, коси не будуть намагатись на відкайті розіграти проти котиків. У котиків навпаки вони будуть влітати. В них engage, у косів disengage. Драфт. Вони будуть намагатись відступати і від, он, відкидатись хух, спелами. Вся сила команди, де Ясик там тім, це тімфайт, якщо їх розтягнуть по соло, не вийде, да? Ну, в них late дуже сильний. Якщо вони затягнуть гру до вісімнадцятої хвилини, на, на full слотах, ну, котики сильніше будуть. Ну, їх чемпіони сильніше. Я не знаю, хто як кнопки зараз буде прожимати. Скільки тут часу залишилось. Коро... Прикиньте, я не можу на стрілку <laughs> натиснув.
два тридцять шість. Нічого не бачу, я вже все, у мене за півроку ну, зір воно дуже сильно сів. Ну, мені як робити рестрім з, ну, телефону вже. Планшета треба брати. Головне постійний пуш від Орі. Та там і Джакс буде намагатись постійно пушити. Мені єдине не подобається, що Гнар на лінії Джакса перемагає. Очки, очки. В, ну, в мене є окуляри, але ж вони цей, від бліків. Вітаю, Люцифер! Все, поїхали у нас три тринадцять. Головне себе сховати, тому що я ну, займу зараз позицію зручну для себе. Зліва нема ким відповідати на Джакса. Чого це нема? А Коркі що тобі буде робити? Коркі, Гнар. Вони спокійно можуть проти Джакса стояти. Якщо, тим паче, якщо вони отримають собі перевагу, ну, в предмет, то Джаксу дуже складно буде. Джакс зараз не дуже сильний чемпіон, насправді. Трохи вище поставлю камеру. І на міду у нас одразу врив, ти диви, що робить, Рейканчик! Дерев'яшку підкинув. Ну і от мід будуть постійно просаджувати. От пішли забирати. Витягли на себе трохи. Ні, не забирають. Дивно, до речі, чого вони не пішли. <clears throat> І Лісін дуже обережно грає, він не дозволяє себе ризикувати ворожий ліс іти. Ну, котики дуже гарні варди розставили, зараз намагаються, а просто все зрозумів. Мансить, мансить, мансить. Ясік? Йой, Шрайбер, тікай! Шрайбера, ти диви, як з кулемета розстрілює. Ну, не всі відлі... відлітати будуть від Джаксона сиді. Тут головне, щоб котики не, не від'їхали від Гнара з Рейканом. Там за контроль вони розстріляють. Ну і до того зараз у Каркана багато дамагу. Мук Т Т! Я сподіваюся, зараз стрімер покаже. Там в нього так само повинні зараз вболівати за нього, що він розігрує Давкана. Ба, о, оце було не обов'язково тримати зараз стан. Спокійно вийшов. А що тут у нас Шиваночка намагалась розіграти? У нас Вовкодав чуть було не вмер. У Ясуо дуже багато проблем. Намагається під тавером First Blood. Флай п'ятий розкатав. <clears throat> Негідник.
Щоб літати, то треба, щоб Мао дав трохи фронтам. Опа, от пішли. Ой-ой-ой, як же засейвив. Ну що робить цей Гнар? Гарна ротація від Мау, майже забрали, але трохи не вистачило. Какасакі. Ну, ні, мені здається, що Вані треба все ж таки підфармити, щоб трінька була. Та, бо он стінки немає, підкидання, намагається розіграти на п'ятий, на четвертий рівень, і це другий kill. Шрайбера просто знищили в соло на лінії, і йому потрібна вже допомога. Не можна фідити Каркана, то далі буде ще й гірше. Вісім смертей. Скоро п'ятсот підписників. На жаль, ні, на жаль, не скоро. Якщо воно чесно, п'ятдесят підписників я збирав півроку. Ну, з чотирьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти там чотири місяці, здається. Ну, чотири з половиною місяці в мене вийшло. Зайняло. Спіймали. Мінус флеш. Ну, це все. Пішов чекати обличчям і бачити, що сталося. Шивана. Шивана є ульт, Шивана може розіграти. <clears throat> У всіх є ультимейти, готові майже всі. Но не треба зараз ульти здавати. Скоро будуть. Скоро будуть. Ой, у нас на Джакса виходять, да? Джакс чує це? Все ж таки добирають. Шивана ульту віддала. Стрибочок від Джакса буде, він не бачить, куди стрибати. А вдова вкадав без мани, і це double kill для Езріаля, слухайте. А тут все. Ще і Джакса заберуть. шість один. чотири тисячі переваги, четверта хвилина, п'ята йде. Каркан нафіжений, два кіла у Езріальчика. Не дуже радужна перспектива. І ще й тавер майже впав, слухайте.
The Enchanted Ensemble and Mountain Dragon have spawned.
Людина Орі соло, не... що тобі не подобається. Я, я взагалі мовчу.
Turret destroyed.
Я мовчу, нічого не кажу. Ой, мінус Шивана. Ну і тут можна казати, що все. На жаль.
От вам і гарний драфт з гарними зв'язками, але з лайтовими чемпіонами.
Dragon.
Я казав, що Джакс на лінії програє Гнару. Я казав, що Гнара потрібно було забирати. А вони Гнара подарували, просто Гнар пройшов. До першу стадію блокування на ферстпікі його не забрали, його забрали лише на другій ротації.
Red team champion slain. Blue team has slain the Enchanted Ensemble.
Дуже пізно ульта від Маокая.
Red team champion slain. Blue team has summoned the Enchanted Ensemble.
Ще Єру викликали, і ще все падає. Ладно, потрібно зупинитись, потрібно не битись, не потрібно взагалі нічого робити, треба просто намагатись фармити свої слоти. Дві тисячі переваги на топі, косарь в лісі, косарь на... А, ні. Та, ну в принципі, да. Ліс мід по косарю. Це дуже погано. Ну, ось про що я і казав. Рейкан, бачите, що робить, який бруд. І це ще Рейкан без... Ну, зробить kill, ні, не зробить. Це double kill для... Ой, Коркі. True damage Коркі. Сейвить, Шивана робить kill, Каркана забере, забирає. Касарік має переваги вже, відігра... відігралась. Но тут Езріаль починає настрілювати, подивіться на це. Як він прос... пробиває. Лісін при... ну, прибіжить зараз, і це kill буде.
Red team champion slain.
Як же боляче. Ой-ой-ой-ой, яс.
Blue team double kill.
Так, Ясіку потрібно шість разів вмерти. У нас тут Гнар один в три б'ється, виживає. Камбек завжди можна зробити, камбечні ігри найгарніші. А, тут проблема в тому, що перевага одинадцять тисяч, і вона лише зростає. Якщо б вони б хоча б, ну, віддавали кіли, но не, не віддавали об'єкти, то можливо ще що. Ой-ой-ой, як же шикарно зараз Рейкан влітає! Коркі приходить і доїдає всіх.
Team champion slain. Red team champion slain. Blue team double kill.
Люцифер, як би я не вболівав за котиків, але сам розумію, що такий пісос відіграти дуже складно.
Red team lost the turret.
Там ще й Джакса зараз заберуть. Джакс без мани, його закривають, і що він зробить? Нічого не зробить. Перший стан, ще один стан, все.
Red team champion slain.
<laughs> Ну, мож, ну можна декс трігати. Тут не те, що ініціативу, ініціативу віддали, вони... Я це називаю жадібним драфтом. Ну, коли ти береш на сильних чемпіонів на late game, але... але нічого не можеш з цим зробити. Ти не можеш відігравати сейфовим. На жаль, Шрайбер один на один програв Каркану.
Rampage.
Віддав стін, ну, другий kill він віддав по, ну, по приколу. Віддав стінку проти Коркі і пішов його бити.
Rampage.
Прикольно. Думаю, ми тут з чатом крутіше підіграли. Да, ясне діло, розвалили би. На третій хвилині би вже Nexus впав.
Unstoppable.
Ну, на жаль, ми там не граємо.
Unstoppable.
Оп! Вовкодава забрали. Вовкодав хоч відіграв kill тільки що собі. Не зрозумів.
Down. Red team ace.
Red Team Aced. Фіг, я би бігав би нуль два. Мені здається, тут би Сінджед непогано би зайшов. Тут стрибучих багато.
Slain the dragon.
Про Сінджеда якби забувають, що він проти якраз таки мобільних чемпіонів непогано себе проявляє. Ти блокуєш Езріаля, ти блокуєш Рейкана, ти блокуєш Каркана, блокуєш... Та тут всіх блокуєш. Ти просто не даєш їм бути мобільними. А от врив Лісіна, Лісін kick дав і все. І вони бояться до нього підійти. Підшипляють Вовкодава. Вовкодав мертвий. І тут Коркі прилітає, бачите, що робить.
Red team champion slain.
Їх би так само ловили.
Godlike.
Зберіть яйця.
Unstoppable.
Вони ж не курки, щоб яйця збирати.
Blue team double kill.
Котяри.
Legendary. Red team champion slain.
Не в, не в чемпах? Ну да, по, ну, по-перше, справа в руках. Ну, зв'язки гарні, там через Аріану можна грати, але, ну, знов таки, індивідуально їх переграли.
Blue team wins.
Але я б командував тільки так. Ладно, побачимось тоді в наступній грі. На жаль, да, я, я навіть зараз хочу показати, де, де був прийом. Давайте зараз подивимось по грошах. Єбать. Блядь, дванадцять тисяч переваги. тридцять один п'ять. Ви просто подивіться. Ну, акції Укроборонпрома, блядь. десять тисяч, шість, п'ять. І Шрайбер! Хорош! п'ять тисяч менше, ніж саппорт. Ладно, поїхали в другу гру.